Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Визнач, яке число записане як сума розрядних доданків. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас є розрядні доданки. 500 тисяч, додати 6 тисяч, додати 400, додати 20, додати 8. 500 тисяч додати 6 тисяч – це буде 506 тисяч. У нас з таким значенням два варіанти. 428. Це буде варіант В. 506 428. Друге завдання. У якому випадку результат ділення 5643 поділити на 100 визначено правильно? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно 5643 поділити на 100. Це буде 56 цілих. 43 остача. Це варіант В. Третє завдання. Торт розрізали на 12 рівних частин. Яка частина торта найбільша? 1 дванадцята, 7 дванадцятих чи 5 дванадцятих? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Візьмемо три однакових частини цілих і поділимо їх на 12. В першій частині візьмемо 1 дванадцяту, в другій частині візьмемо 7 дванадцятих, в третій 5 дванадцятих. Нам потрібно знайти найбільшу. Найбільша, як ми бачимо, 7 дванадцятих. Це варіант Б. В четвертому та п'ятому завданнях необхідно встановити відповідності. Четверте завдання. З'єднай лінію нерівні ще рівняння зі значенням х, що є його розв'язком. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
В усіх трьох випадках нам потрібно 400 поділити на х. Ми маємо різні значення х. Давайте будемо підставляти і перевіряти. 400 поділити на 100. Це буде 4. 4 не буде являтися більше, ніж 20. 4 буде менше, ніж 20. Поєднуємо. Наступне рівняння у нас х дорівнює 20. 400 поділити на 20 – це дорівнює 20. Ось у нас є рівність. Поєднуємо з рівністю. І 400 поділити на 10 – це дорівнює 40. 40 буде більше, ніж 20. П'яте завдання. З'єднай лінію виміру прямокутника і його периметр. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, що таке периметр прямокутника. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, потрібно додати довжину і ширину і помножити на 2, так як протилежні сторони однакові, їх по 2. Зверніть увагу, що один із варіантів у нас має інші одиниці вимірювання. Ми його можемо зразу поєднати, не обчислюючи сантиметр з сантиметрами. А тут давайте будемо перевіряти. 10 додати 15 дорівнює 25, 25 помножити на 2 дорівнює 50. 10 додати 5 дорівнює 15, 15 помножити на 2 дорівнює 30. В шостому та сьомому завданнях необхідно виконати обчислення. Шосте завдання. Знайди значення виразу. Різниця чисел представлена діленим 84 208 і 16 та добутком 318 і 15. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Ми маємо вираз на дії різного ступеня. Спочатку виконуємо ділення та множення, а потім виконуємо віднімання. Перша дія – 84 208 поділити на 16. Визначаємо перше неповне ділене 84, значить в частці буде 4 цифри. 84 поділити на 16 ми можемо взяти по 5.
5 помножити на 6 буде 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 1 буде 5, та ще 3 буде 8. 84 відняти 80 дорівнює 4. 4 поділити на 16 ми не можемо. Зносимо 2. 42 поділити на 16 ми можемо взяти по 2. 16 помножити на 2 дорівнює 32. 42 відняти 32 дорівнює 10. 10 поділити на 16 ми не можемо. Зносимо 0. 100 поділити на 16 ми можемо взяти по 6. 16 помножити на 6 дорівнює 96. 100 відняти 96 дорівнює 4. 4 поділити на 16 ми не можемо, зносимо 8. 48 поділити на 16 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 16 дорівнює 48. 48 відняти 48 дорівнює 0. Ділення завершено. В частці отримали 5263. Тепер виконуємо множення. Друга дія. 318 помножити на 15. Спочатку множимо одиниці. 5 помножити на 8 дорівнює 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 помножити на 1 дорівнює 5. Додати 4 дорівнює 9. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Під одиницями ставимо крапочку. Множимо десятки. Так як у нас десяток одиниця, при множенні числа на 1 ми отримуємо те саме число. Можемо 318 просто записати в правильній послідовності. Додаємо два неповних добутки. 0 зносимо. 9 додати 8 дорівнює 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 1 дорівнює 6, додати 1 дорівнює 7, 1 додати 3 дорівнює 4. Отримали число 4770. Тепер віднімаємо. Третя дія. 5263 відняти 4770. 3 відняти 0 дорівнює 3. 6 відняти 7 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 16 відняти 7 дорівнює 9. 1 відняти 7 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 11 відняти 7 дорівнює 4. 4 відняти 4 дорівнює 0. Отримали число 493. Записуємо його після дорівнює в умову нашого виразу. Сьоме завдання. Задача.
У будівельний магазин привезли 380 літрів фарби в однакових відрах. Блакитної фарби було 40 відер, а білої 36 відер. Скільки літрів білої фарби привезли в магазин? Давайте запишемо умову задачі. У нас була фарба блакитна та біла. Блакитної фарби було привезено 40 відер, білої 36 відер. Нам потрібно знайти, скільки літрів білої фарби привезли в магазин, якщо відомо, що в усіх відрах було 380 літрів фарби. Відра однакові. 380 літрів знаходиться в усіх привезених відрах білої та блакитної фарби. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. Давайте знайдемо, скільки всього було відер з фарбою. 40 додамо 36. Це дорівнює 76 відер фарби привезли. В цих відрах всього було 380 літрів фарби. Відра однакові. Ми можемо знайти, скільки літрів фарби було в одному відрі. Друга дія – 380 поділити на 76. Ми можемо взяти по 5. 5 літрів фарби в одному відрі. Нам потрібно знайти, скільки білої фарби, якщо таких відер було 36. Третя дія – 5 помножити на 36. Замінюємо 36 на 36. 30 помножити на 5 дорівнює 150, 6 помножити на 5 дорівнює 30, 150 додати 30 дорівнює 180. 180 літрів. Складемо вираз до нашої задачі. 380 ми поділили на кількість відер. Значить, спочатку ми знайшли, скільки всього було відер, потім знайшли, скільки фарби в одному відрі, та помножили на кількість відер з білою фарбою. Дорівнює 180 літрів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 180 і записуємо всі слова, які були в запитанні до нашої задачі. 180 літрів білої фарби привезли в магазин. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!